Щойно я була у кабінеті школи Volkshochschule і показала свій Золінген-пас, який мені дає право на знижку. Я не знаю, чи зрозумів мене цей чоловік, який там сидить, в нього були очі по 5 копійок. Але минулого разу він був без настрою, сьогодні вже він був з настроєм. І, здається, я отримала таки свою знижку і заплатила не 120 євро, а всього 62 євро. І тепер зможу відвідувати курс акварелі і все у Volkshochschule. Я вирішила спускатися не в ліфті, а сходами, щоб з вами можна було поговорити і все розказати. Зараз я виходжу на вулицю шумного міста Золінген, хоча воно досить маленьке, на мій погляд. І тепер я буду йти в Теліпталію для того, щоб купити книгу для навчання у моїй Volkshochschule на курсі іноземної мови. На мене дивляться здивовані німкені, вони такого ще, напевно, не бачили. Дівчина із селфі-палкою чи з ожогом іде по місту і знімає. Позаду мене ви бачите Шпаркасе. Це банк, в якому майже всі німці, ні, напевно, всі німці мають свій конто, свій рахунок. Скоро його матиму там і я. Зможу замовляти все, що я забажаю, а саме всякі художні причандалля, якщо в мене залишаться для цього гроші. Я зараз вам коротко покажу. Це наша Clemens Gallery. Тут скоро відкриють аутлет, магазини, в яких будуть брендові речі, але за більш помірними і доступними цінами. Тож приїжджайте в Золінген купувати собі гарні брендові речі. Позаду мене аптека з бобром. Це дуже популярна в Німеччині аптека. Але, напевно, нічим вона особливо не відрізняється. На мене <laughs> дивляться і зараз почнуть, певно, брати автограф. Позаду мене їде обус. Завдяки цим автобусам тут, напевно, зберігають екологію, використовують електроенергію для того, щоб пересуватися містом. А зараз я веду прямий репортаж з самого, що ні на є, центру міста. Позаду мене фонтани. У цих фонтанах купаються діти. Не знаю, чи це ви бачите зараз, чи побачите трохи пізніше. Я не думаю, що у них вдома відсутня вода. Це той випадок, коли дітям дозволено все. Тобто можна навіть купатися в центрі міста, якщо на вулиці, ну, я би сказала, що на вулиці зараз дуже жарко, <laughs> що прямо без цього неможливо обійтись, без купання в фонтані. На Коли був Зомерфест, то тут знаходилася, одразу позаду мене знаходилася <clears throat> сцена, на якій виступали музичні гурти, і поруч танцювало багато пенсіонерів. Якщо чесно сказати, то я ще містом особливо не гуляла. Зараз, напевно, цим і займусь. Я не дуже впевнена, куди я зараз рухаюсь, але я спробую поподорожувати. Саме центром міста позаду мене спокійно сидять чи гості, чи жителі міста, які роблять всі дуже здивований вираз обличчя, коли бачать мене із палкою. Позаду мене зараз я повернуся, я промину одного накачаного чолов'ягу, бо я боюсь, що <clears throat> все закінчиться <laughs> плачевно, ну ви бачите, да? Ну, він десь зник. Так от, позаду мене архітектура, типова архітектура для міста Золінген. Але це не досить старовинна, я вважаю, що це не досить старовинна будівля. Хоча на ній плитка, ця, яка на всіх решта старовинних будинків. А зараз я спробую перейти дорогу і пройтись до якогось собору. Я навіть не знаю, що це за собор. Якого, напевно, все ж таки сьогодні якась машина та переїде на годині. Позаду мене знаходиться якась башта, теж старовинна архітектура. Але треба вдома почитати, що воно за башта така. А взагалі, скільки я читала про Золінген, крім того, що тут виробляли ножиці і ножі, місто клинків, як сказано в історичній довідці, тут було дуже багато Kotten. Це котеджі, в яких будували спеціальну водяну мельницю, тобто вона була штучно створена, не було там якихось природньою створених порогів, через які потім вода під натиском бігла. Ні, ці пороги фактично створювалися штучно, вище, нижче, я не знаю, як там викопували <laughs> яму, і вода бігла і падала на цей млин. І на цих котинах працювали люди і заточували ножі, ножиці. І там навіть працювали жінки. І в нас десь, я ще пошукаю, в нас має бути десь пам'ятник, де жінки на головах носять дуже тяжкі предмети. Прям як в Африці, але в Німеччині, в Золінгені. Так от, я його знайшла. Неждано-негадано в центрі міста. Досить символічно під пам'ятником стоїть жіночка і щось пояснює по телефону. Але виходить чудовий кадр, як на мене. Бачите, в Німеччині теж щось носили колись на голові.
Це кнопка, на яку потрібно натискати, щоб перейти в зелене світло. От ми і переходимо. Відповідний сигнал звуковий, напевно, для людей, які не бачать. От ми наближаємося до собору. Я не знаю, правда, що це за собор, але цікаво буде глянути. Ну, такі старовинні будиночки трапляються в місті. І якісь пострадянські будови, якщо можуть бути пострадянські будови у Золінгені. <laughs> Звучить смішно, правда? Бачите, які території для забудови. От ми недалеко, буквально 5 хвилин від центру міста, і такий вид собі не дуже. Наближаємося до собору. Так, архітектура його мене вже радує. Реставраційні роботи зараз проходять тут. Але це не зменшує його красу. Самі двері вражають. Я не знаю, що там написано, але собор гарно виглядає. Дивимось собор з усіх боків. Він поки що у рештуванні, але від того не гірший. Навіть паркан зроблений незвично. Теж, напевно, старовинний, або принаймні в стилі. Світла ви можете, як і я, гарно роздивитись його архітектуру. Шкода, що він зараз в ремонті, але сподіваємося, що це додасть йому ще пару років існування. Я буквально в 5 хвилин ходи від центру міста, і тут уже не так людяно, і не так шумно, і не так багато машин.
Попереду ви бачите будинок з типовою для даного регіону архітектурою і барвами, зелені ставні і сірі стіни, обкладені якоюсь сірою плиткою. Я ще точно не знаю, з чого ця плитка зроблена, але знаю точно, що неподалік Золінгена є район, в якому видобувають каміння для шліфування. Ну, не дивно, бо в Золінгені стрили ножі і ножиці, які тут виробляли, які потім продавали. Я насправді ніколи не чула про ножиці і лезо з Золінгена, дізналась просто тільки після того, як дізналася, що поїду у опері сім'ю, яка проживає в місті Золінген. Зараз я повертаюсь назад до центру міста. Ліворуч від мене пожежне депо. Але я не буду його особливо знімати, а то ще раптом поліцію <laughs> викличуть. Так як мене попереджали. Краще цього не робити. О, я попереду бачу будинок у патріотичних українських кольорах. Жовто-блакитний. До речі, непогано виглядає. Водії не зупиняються прямо на пішохідному переході, а виконують правила дорожнього руху і зупиняються за декілька метрів від пішохідного переходу, що мене особливо радує. Попереду ми бачимо ще один будиночок, який досить таки старовинний. А зараз ми до нього заглянемо. Ага, це, напевно, якась приватна ділянка. Тому далі заглядати ми не будемо, адже накликати біду на себе не хочеться. На рахунок чистоти в Німеччині всюди я би і посперечалась. Мені подобається цей будинок. Хоч в ньому ніби й немає нічого особливого, але він чимось подібний до замку. Тепер ми знаходимося поближче даної башти, яку я вам показувала віддалік. І ще мене приваблюють будиночки із плющинки з такою плиткою. Не знаю, що це за плитка, треба десь про неї прочитати. Досить вузькі вулички. От ми повернулись на площу, центральну площу міста. Купання в самому розгарі. Якщо ви бачите.
Тут я знайшла неймовірно смачне морозиво. І це щастя коштувало 2 євро. <laughs> А ще я можу замовити, ну, за трошки більше грошей, ще більше морозива, ще більше в такому здоровому деке, це називається, в здоровому ніби кухлі. Ну, дійсно відчувається смак італійського морозива. А це дослідження показує, що свідки ДТП є і в Німеччині. Вони нічим не відрізняються від наших. Мають такі самі тележки і тягають їх за собою. Спочатку я думала, можливо, це якісь страхові агенти, але в наш час страхові агенти вже не в моді, певно. Ну, принаймні в такій формі. Я сиджу посеред центру міста і намагаюся з'їсти морозиво, яке я купила в італійському кафе. Воно дуже смачне, але його дуже багато. За 2 євро стільки щастя, що я вже не знаю, куди його складати, те щастя. Тож починаю відкривати для себе смачні місця в Золінгені. А ще знайшла кафешку з рибою. Риба — це, напевно, моє друге кохання після сиру. <laughs>